Розпочинаємо післяматчеву пресконференцію команди СК «Балта». І перед мікрофоном головний тренер команди Сергій Кольцов та капітан команди Катерина Волченко. Катерина, скажіть, чому сьогодні не вдалося повторити успіх минулого матчу?
Дякую. Моментами гра була досить цікава. Дякую нашим суперницям. Дуже амбітна, амбіційна команда. В нас не вдалося ні психологічно, ні фізично виконати настанови тренера. Тому так вийшло.
Дякую вам, пане Сергію. Як ви вважаєте, в чому причина поразки?
Після достатньо, ну, такої, я не можу сказати, що легкої, але ми виграли по першу партію, прийняли, в принципі, більш-менш хороший був прийом, виграли першу партію, і, напевно, команда вже повірила, що вона виграє гру. Але ці дівчата, ну, показали, що їм по 15, по 16 років вони показали, що, напевно, не все так просто в цьому житті. Коли команда не приймає взагалі, тому що якщо взяти три останні партії, то прийому не було взагалі. Просто це не можна назвати, коли основні догравальники не приймають, коли в захисті нормально не грають, неможливо організувати атаку. Тому що до нашої зв'язки м'яч долітав, ну, так, як він має доходити, да, там один раз з 7, з 8, я побачу статистику, але я вважаю, що це найгірша гра в чемпіонаті стосовно прийому. Нема прийому, нема гри. Це головне, і плюс на блоці це був якийсь жах. Ми сьогодні там, ну, щось заблокували, але майже всі атаки з задньої лінії, всі пайпи, вони всі пройшли. По рукам десь, ну, блок, прийом перший і блок. Якщо ці два фактори не будуть враховані в подальшому і ми будемо продовжувати так грати, то я думаю, що нас чекає велике майбутнє.
Дякую вам за коментар.